Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас шістнадцяте листопада, двадцять третій рік. Вітаю всіх на каналі. Хто не підписався, обов'язково вподобайка в кінці відео та підписка. Дуже багато всяких цікавинок у нас на каналі. Можете подивитися в плейлисті. Там у нас є все по категоріях. Так, поїхали. Довго розповідати, бо знову відео затягнеться і так затягнеться. Сьогодні у нас розпаковочка посилок. Отримуємо нові саджанці, щось нове, щось для себе знаходимо. Вже були у нас, садили ми саджанці персику, оновили дуже пізніми сортами, строками дозрівання. Сьогодні розповідаємо дуже довго. У нас розпаковка саджанці їстівного каштану. Вирішили ми спробувати, що воно таке. Купили ось такі два саджанці, гарно запаковані, дуже з гарною, шикарною кореневою системою. Не дається розрізати. Ось бачимо два саджанці, такі висотою сантиметрів сімдесят. Також разом із саджанцями ми замовили трошки посівного матеріалу. Ну, така культура цікава, в наших краях його немає. Спробуємо виростити, що вийде. Все воно хочеться скуштувати його на смак. Ну, можливо, пару штук все ж таки виділимо на те, щоб спробувати, що воно на смак. Так, це те, що у нас по їстівному каштану. У нас є ще одна посилочка. Отримали ми свіженькі саджанці фундука, які, як кажуть, дуже є такі сорти, що маловідомі, і їх в Україні небагато. Замовляли загалом в основному української селекції. Зараз розкриємо. Трошки одною рукою незручно, тож зачекайте. Запаковано надійно, розрізали ми перший шар, плівка і гофрокартон. Це так, як це дуже добре, тому що є звичка всіх, хто виносить посилки, братись ось так, ось так за посилку і нести її, махати як булавою. І потім, коли береш саджанці, вони в цьому місці або всі зломані, або жодної бруньки немає, все поломане. Розмотуємо слідуючий шар, знімаємо гофру, гофру.
Картон і ось ще один шар. Ще один шар, а там наші скарби. Ну, що я вам скажу? А за шаром ще один шар. Це як матрьошка у нас. Ну, надіємося, що продавець просто любить свої рослини. Там гарні саджанці. І він подумав про те, щоб вони гарно збереглися і в добрій якості доїхали. Зараз ще один шар, ще одна. Це прям як на, на городі з Оскаром. О! І нарешті ми добралися до своїх саджанців. Ось так вони обрізані. Ну, воно нам і не потрібно. Хоча десь я людей прошу, щоб не обрізали дуже коротко. Тому що, як я розуміюся на цьому, то можна взяти декілька череночків і привити вже до, на інший, який не потрібні поросль вам. І так ви за рік отримуєте ще прирости. Ну, трошки хтось хитрує, хтось над цим не задумується, обрізає дуже коротко. Хтось для того, щоб дешевше посилочка, а хтось для того, щоб ми такими розумними не були. Знову ж таки, гарна коренева система, шикарна. Бачимо, є тут таке щось. Зараз поріжемо ниточки. Замовлялись саджанці кожен по одному. Тож, відео затягнеться. Будемо кожен для себе, для пам'яті. Ось такі. Ну, це віддирки. Павленко, дар Павленко. Ось такий корінь маємо. Різні саджанці. Ну, маємо надію, що вони будуть того коштувати. Дніпр. Дніпр один. Це мені сказали, що таких сортів дуже мало на Україні. Він ще не розповсюджений. Ну, побачимо, як буде на Миколаївщині, що з цього вийде. Ось така коренева система. Це в нас Ламберта. Ламберта. Терновський. Терновський. Терновський, це, здається, не пам'ятаю, сорок два дев'ятнадцять. Ось така коренева.
Так. Олімпійський. Ось така коренева. Це у нас Зюйдовський. Ось така коренева система. Ну, находка. Находка, дійсно, находка прислали. Не можу. Сплуталась. Ось. Ну, находка не пожалкувала. Були всі з такими коріннями, ціни б не було. Так, трапезунд. Трапезунд. Це так, як мені сказали, що це по-любому оригінали. І для того, щоб ми шедевр, хоча в нас є шедевр, ну, взяли ми оригінал, шедевр, хай буде оригінал. Ось такий саджанець. Все у нас з ними, надіємося, буде добре. Перші там ще з такими слабенькими корінчиками, слабенькі саджанці. Дже... Джеферсон. Серебристий, Давидовський. О, і ось таким коренем мощним, ось такий невеличкий саджанець. Це у нас Поліна. Поліна. Маємо надію, що це все у нас приживеться. У нас є випадки виходжування слабеньких саджанців. Деякі, ну, думаємо, все буде добре. Все буде добре з ними. Ось такі справи. Ідемо, не тянемо время, саджати, висаджувати в школку, щоб у нас все потім росло. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Відео знову затягнулось. Я розумію, що багато хто не додивився до кінця. Але знімав я для себе, для нотатку, щоб запам'ятати, що ми і коли саджали. І які саджанці хто нам присилав. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!